Вітаю вас, дітки, на нашому занятті, на якому ми продовжимо тему про дорожній рух. Пропоную послухати віршик. Слухайте уважно. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. А зараз повторюйте разом зі мною. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Пропоную вивчити віршик самостійно. Ось такий пішохідний перехід ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для цього нам знадобиться дощечка, прямокутник вирізаний з чорного картону, пластилин білого кольору. Від великого шматка білого пластилину відриваємо сім однакових шматочків і скочуємо з них ковбаску. Ось так прямими рухами можна між долоньками, кому як зручно. Ось всі ковбаски в мене готові. Ми беремо одну і притискаємо її до прямокутника. Ось так пальчиком рівненько робимо зліва направо. Другу також ми притискаємо. Так робимо всі по черзі. Ось доробляємо останню смужку, притримуйте отако. Ось такий пішохідний перехід вийшов у мене. Я чекаю на ваші роботи. До побачення, дітки!